Сьогодні місто Красногорівка є однією з найгарячіших точок Донеччини. Обстріли тут не вщухають ні на мить. Мешканці цілодобово змушені сидіти у підвалах, адже через постійні бомбардування вийти на свіже повітря просто нереально. А для деяких мешканців розвалений підвал залишився єдиним дахом над головою.
А у нас там квартиру разбило. Точно так же прям под этот упала. Второй раз нас там не было. Пробила, ведь что, кассета залетела?
Кассета разорвалась в кухне, пробила полностью стенку.
В общем, если мы там были, нас бы тут не было.
Первая разорвалась под окнами, и нам пришлось сюда в подвал перейти. А вторая на следующую ночь прилетела уже, разорвалась прямо внутри.
Все разбили, сынок. Дед был живой, я 7 тысяч отдала. А сейчас дед умер, я одна осталась. И вот как мне его, глянь, как побили.
Мы пока были на первом этаже, и резко как начало это, мы сразу спустились в подвал.
Декілька кілометрів до лінії фронту та понівечені будинки. Така сьогоднішня реальність мешканців Донеччини.
Зараз знаходимося на одній з крайніх вулиць міста Красногорівка. Прямо позаду мене посадка та чисте поле. За ним вже лінія фронту, і ви можете чути, як працює артилерія. Снаряди пролітають просто над цими домами. Можна побачити, що ось минулої ночі та позаминулої розбило цей дім. Це зі слів місцевих мешканців. Можна побачити прильоти прямо у квартири. Більшість живе по підвалах та у нестерпних умовах.
Мешканці Красногорівки змушені збирати дощову воду для господарських потреб, адже через розбиту інфраструктуру у місті немає світла, газу та води. Розуміючи потребу мешканців у питній воді, екіпаж «Білий Янгол» вирушив до міста з гуманітарним вантажем. Поліцейські розвезли понад сотню баклажок питної води у приватний сектор та по бомбосховищам. Дісталися навіть на околиці міста.
Одну воду принесла, вторую сейчас принесу.
Это питьевая.
Отлично, это питьевая, хорошо. Тяжело, сынок, очень тяжело. Тяжело жить.
Роздача води відбувалася під артилерійським бомбардуванням. Снаряди лягали на околицях міста. Поліцейські у черговий раз наполягають на терміновій евакуації населення у більш безпечні регіони. Проте мешканці їхати відмовляються.
Питаємось людей вмовити виїздити відсіля. Заїздили до деяких, вони відмовились, посилаючись на те, що за ними вислали автомобіль. З того дому, де хотіли люди їхати, вчора ми вивезли поранену людину. Вона перебуває зараз у лікарні міста Курахова.
Як би страшно та небезпечно не було, поліцейські групи «Білий Янгол» та військові постійно рятують мешканців прифронтових регіонів, розвозять гуманітарну допомогу та надають необхідну медичну допомогу.
Так, декілька днів тому авдіївські поліцейські вивезли з-під обстрілів поранене подружжя. Унаслідок російського удару в одній з багатоповерхівок тяжкі травми отримали 64-річна жінка та 62-річний чоловік. На порятунок прибула група реагування поліції. Правоохоронці надали пораненим домедичну допомогу та евакуювали їх до лікарні Покровська. До медзакладу поліцейські доставили ще одного мешканця з підозрою на інсульт. Чоловік перебував у критичному стані. Завдяки оперативній допомозі стан його стабілізувався. У черговий раз нагадаємо, евакуація рятує життя. Бережіть себе та своїх близьких.